Вчора, першого липня, вийшло нове оновлення для базової гри The Sims чотири, якраз перед виходом нового доповнення «Зачаровані природою». І в цьому відео я розповім, що ж нового додали в базову гру, а також ще деякі деталі, про які розробники не згадали в своїй статті. Тож сідайте зручненько, беріть смачненьке і дивіться уважно, ми приступаємо. Ну і як завжди нагадую, що всі посилання на джерела будуть в описі до відео. Почнемо ми з оновлень в режимі будівництва. І перше – це можливість розміщувати рослини на даху. Різноманітні рослини можна буде розміщувати на даху, але теж є свого роду нюанс. Можливо, це ще й буде залежати, як я бачу, від форми даху. У мене тут трішки він призігнутий, і від цього деякі рослини, як бачите, темніють або навіть не розміщуються. Деякі рослини з конкретних доповнень, наприклад, ось ці з кінного ранчо, в принципі, не розміщуються на будь-якому даху, якому я пробувала, можливо, тільки на рівному вони зможуть розміщуватися. Так само, наприклад, з рослинками з романтичного саду, не всі вони розміщуються, що цікаво, цей круглий кущ розміщується, а ось ці квіти не розміщуються на даху. Можливо, це черговий баг, і це пофіксять, але в цілому сама можливість розміщувати різноманітні кущики на даху, квіти дуже навіть класна. Вон соняшники теж не можна розміщувати. В цілому, таким чином можна оформити дуже гарний квітучий дах. В даному випадку я, звичайно, нелогічно це накинула на скляний дах. Ну і, звичайно, щоб рослинки так кучно розміщувалися, потрібно вводити cheat Move Object. Наступне нововведення – це скляні стіни. Знайти ви їх зможете в категорії настінних покриттів на вкладочці «Інше». Пояснюю, бо я шукала довго. Власне, можете бачити перше покриття, друге, третє, четверте та п'яте покриття. Просто скляні штуки. Прикольно. Дуже навіть виглядає просто скляна стіна. Всі вони коштують по два мільйона за один тайтл. Далі ось такі з перегородочками, ось такі, ось ці такі завитушечками, такі аристократичні. І ось такі типу сотами. Ой, шосте ще покриття, просто рівненькі, вибачте, бачите, пропустила. В цілому, якщо так подумати, оформити тепер теплицю ось так вигідніше, ніж робити її вікнами. Крім того, тепер можна буде оцю трикутну частинку теж гарно оформити в скляні стіни. В цілому мені подобається різні варіанти. Єдине, що якщо так придивитися, в деяких моментах наче трішки кривенько стикується саме на кутах з вікнами. Так, з іншої сторони теж є така проблема, і тут воно наче таким скляним шматочком. Я зробила просто повністю тут стіни всі скляні. А якби зробила тільки частково, тоді ця скляна стіна тут би залишилася і воно б так би не виглядало. Теж виглядає трішки дивно, видно цей момент стикування, але в цілому навіть непогано. Дійсно можна зекономити багато грошей на вікнах. Повністю така коробка, звичайно, виглядає Дуже крихкою, але якщо зробити якийсь такий варіант, то в принципі виглядає непоганою теплицею, напевне. Наступне оновлення стосується інвентаря персонажів, власне, його сортування. По-перше, по замовчуванню тепер інвентар посортовано по новизні отримання предметів. Також є нові фільтри. Якість виготовлення, садівницька якість, свіжість, рідкість, раритетність, здається, що щось таке було. Ну і за ціною теж. Також це нове сортування, фільтрування стосується також холодильників, шаф та різних коробок, ящичків для зберігання. Там теж буде таке саме фільтрування. Оновили також те, як будуть відображатися зіпсовані продукти в інвентарі персонажа. Тепер вони будуть стакатися в окремий, в окрему купку, яка буде підсвічена червоним фоном, в знак того, що це продукти зіпсовані. І вже відкривши його, можна буде побачити, які саме там зіпсовані продукти. Знаєте, якби взагалі початково був оцей червоний фон на зіпсованих продуктах, це вже був би великий-великий прогрес. Могли б це додати зразу. Але і такий варіант, як додали нам в цілому, з тим, що все стакається в купочку, теж зручно, того що це в якійсь мірі оптимізує наш інвентар. Не відходячи далеко, оновили меню колекцій. Я дуже люблю збирати колекції, я активно зараз цим займаюся в династії по доповненням. І як же мене дратувало це спадне меню, в якому нереально щось просто знайти. Тому я вважаю такий дизайн дуже навіть гарним, приємним і досить зручним, напевне. Тут також можна посортувати за ім'я, можна сортувати за прогресом. Тобто найпершими, як ви бачите, в моєму випадку ті, котрі я вже почала збирати колекції. Це дуже зручно. Натискаємо на конкретну колекцію, і тут вже видно, що в нас здобуто в ній, а що ні. Також є якісь певні підказки, де це шукати. Також можна пофільтрувати по раритету, імені, по новизні, що ми отримали останнім часом, бонусні ітеми якісь і ті, яких не вистачає, будуть спочатку. Ось це бонусні, чому вони бонусні? Я... А, бонусні ітеми – це, походу, те, що не з бази, а додатково додається в колекцію з іншими доповненнями. Наступне оновлення стосується записника. Тепер він має зовсім новий вигляд. Тут навіть можна написати якісь нотатки персонажа. Господи, можна вести тут щоденник чи що? Але тут тільки двісті п'ятдесят символів. Ну, можна принаймні записати щось про персонажа, чия це власність, тобто чий це записничок. Прикольно насправді. Тут також є швидкий доступ до колекцій і до статистики вашого персонажа. Я ніколи її особливо не дивилася, але, напевно, це прикольна штука. Категорії тепер будуть розділені ось такими значками, як в даному випадку риболовля. І тут же будуть, буде різна інформація. Зірочкою буде висвічуватися те, що додано нещодавно, або якщо по ньому з'явилася якась нова інформація. Ну і легко можна повернутися назад. В цілому такий вигляд записника виглядає прикольно. І я не те, щоб часто користуюсь записником, напевне, найчастіше, що я можу подивитися в записнику, це, власне, інформацію про схрещення рослинок.
Наступне маленьке оновлення – це те, що гноми дригаються. Я не знаю, чи встигли ви це побачити. Зараз, можливо, вони ще десь подригаються. Можливо, ось, власне, це дуже стрьомно. Можливо, це просто баг, і, можливо, це мало бути тільки він із Гріні в новому доповненні, але вони дригаються. Наступне оновлення пов'язане з садівництвом. Відтепер є дві нових дії. Власне, удобрити всі рослини і еволюціонувати всі рослини. Раніше в нас була просто одна дія, нам треба було клацати на кожну рослинку окремо, і, боже мій, як це втомлювало. Тепер можна натиснути ось так. Якщо у вас вистачає чим удобрювати, персонаж буде йти удобрювати всі доступні рослини. Ну і так само, коли рослина покращується до переходу в наступну її стадію якості, і у вас така не одна рослинка, буде окрема дія еволюціонувати всі рослинки. Чому цього не було раніше, для мене загадка. Бо насправді, якщо так подумати, це настільки очевидні речі, особливо про удобрити все, того що, ну, в тому ж самому Sims два була така дія. Чому є полити все, але немає удобрити все? Тепер є. Також тепер, навівшись на рослинку, буде показано статус по тому, чи потрібно поливати рослинку та чи удобрена вона. Наступні оновлення нас чекають в режимі створення персонажа. По-перше, різні види окультних очей, які ви можете бачити там зверху наді мною, тепер доступні і звичайним сімам. Їх навіть більше, там навіть якісь, власне, ось ці, я вперше їх бачу, доступні персонажам. Ось це теж, по-моєму, нові, я таких раніше не бачила, мені здається, це додали. Це дійсно нові, я їх раніше не бачила. Ось такі очі прибульців різноманітні теж доступні звичайним персонажам. Дуже, дуже цікаво, дуже цікаво, дуже неочікувано. Крім того, ельфійські вушка теж доступні тепер неокультним персонажам. Та, я називаю це ельфійські вушка. Вони в мене ельфійські. Неокультним персонажам або ж окультам інших категорій тепер будуть також доступні зуби вампірів та русалок. І знаєте, з однієї сторони це прикольно. Люди, які не мають окультних доповнень, зможуть все-таки трішки зробити якихось казкових істот. Але з іншої сторони, боже мій, ви уявіть цих ен пі сі-шок. Як добре, що я собі налаштувала стовідсоткове заселення ен пі сі з галереї. Раніше просто, якщо заселявся окультний персонаж, в нього були окультні очі, вушка, навіть з галереї, от такий от мій оцей варіант, як я назвала, то якщо це був не окультний персонаж, звичайний персонаж, то в нього ці вушка і очі скидалися, і це було нормально. Я дійсно переживаю, щоб зараз не стало просто багато ен пі сі-шок з дивними очима і з ось такими фантазійними вухами. Не знаю поки, чесно кажучи, як ставитися до, саме до цього оновлення. Наступне, що додали новенького, це в головних уборах є нова категорія декорацій на голову. І тут навіть додали один бант. Ось такий ось бант. В принципі, в об'єктах нового доповнення я вже помічала, що є Наче обручі, які виглядають так, наче це окремий аксесуар. І по ідеї це дійсно буде окремий аксесуар, раз нам додали ось таку нову категорію. В цілому, окей, це в принципі варто було додати вже давно. Ще одне оновлення, яке можна було не робити, як на мене, це нові вії з неймовірною великою кількістю кольорів, але, боже, які ж ці насправді вії від Maxis стрьомні. Я їх не використовую, я їх не використовувала, я їх не використовую. Але, ну, напевне, ну окей, додали нові кольори. М, дуже дякую. Хоча, ну, не знаю, ось цей варіант, напевне, ще й терпимий ось цих вій. Але для мене кастомні вії – це єдиний доп-контент, від якого я поки не можу відмовитися. Але ми переходимо далі. І серед аксесуарів, ось цих ось за одяг, додали нову категорію ефектів шкіри. Напевне, краще всього дивитись на купальнику. А, таке трішки, ну, ледь помітне свічіння додається. Тут один колір, можливо, відтінок якось, ні, не сильно міняється, насиченість теж, прозорість. Ну, прозорість трошки щось міняється. Це що? А, блиск, блиск, ясно. Насправді, що з ним, що без, я не сильно бачу різницю, ну, але трішки виглядає, знаєте, наче олійкою помастили, напевне. Покращили текстури волосся на тілі. Напевне, ще буде непогано видно на ногах, тільки, знову ж таки, треба взяти темніший варіант. Мені, насправді, не дуже видно різниця, але пишуть, що текстури стали гарнішими. Ну і ще одна новинка – це два варіанти брудних нігтів. Брудний манікюр в базі. Від другого варіанту ви теж, напевне, можете звернути увагу. Навіть метал на цих рукавичках темніє. Ну що ж, такий нюансик. Та, тут є різні варіанти. Так, довгі нігті, до речі, є просто натуральні довгі нігті. Клас! Це просто натуральні довгі нігті, чисті. Клас, мені подобається. Є з такою, з таким брудом і є трішки з таким брудом. І є ось такі нігті, тут є теж зеленим трішки брудом, наче трішки брудно, і просто натуральні нігті. По факту, та, якщо прибрати, ну, нігті в цілому, як аксесуар, то тут майже їх і не видно. А ось з ось цим варіантом вони так, знаєте, наче натуральні нігті. Крім того, пофіксили неймовірно велику кількість багів. Найбісючіший баг, який пофіксили нарешті, це дощ і сніг в приміщенні. Він мучив нас з початку цього року, буквально з чотирнадцятого січня. І нарешті це пофіксили, як і багато інших багів. Звичайно, нові баги теж з'явилися. Детальніше про інші фікси я не збираюсь тут розповідати, але, як завжди, залишу вам посилання на офіційну статтю від розробників. І якщо на момент виходу відео вже з'явиться, то статтю на нашому українському Sims Community вже перекладено зі всією інформацією. На цьому ж я дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях враженнями, думками, і раптом я таки щось пропустила, хоча я дуже старалась нічого не пропустити.
то теж пишіть в коментарях. Я впевнена, буде цікаво почитати не тільки мені. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати ранній доступ до відео чи окремі спонсорські проекти. Зробити це можна за посиланням в описі до відео або на кнопочку «Спонсорувати» на моєму каналі. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось!